Вітаю на каналі! Сьогодні приготуємо смачну, соковиту фаршировану курочку в соусі теріякі. Нам знадобляться такі продукти. Обсмажуємо цибулю, додаємо нарізані кубиком шампіньйони. Коли вся рідина випарувалась, додаємо перець та сіль. Добре перемішуємо та викладаємо в окремий посуд. До грибів додаємо сир, натертий на крупну терку. Все перемішуємо і готуємо наступну начинку. Знову обсмажуємо цибулю. Додаємо моркву та спасируємо на середньому вогні. Солимо, перчимо і перекладаємо в окремий посуд. Беремо заздалегідь замариноване філе гомілки. Починаємо начиняти гомілки грибами з сиром. У мене буде п'ять штук з грибами і п'ять з морквою. Края гомілки фіксуємо за допомогою зубочисток. Далі те саме робимо з начинкою з моркви. Всередину можна додати чорнослив чи курагу.
Форму змащую рослинною олією і викладаю гомілки. Ставлю в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять хвилин. Дістаю, змащую соусом теріякі і ставлю в духовку ще на десять хвилин. Перевертаємо м'ясо на інший бік і знов змащуємо соусом. Ставимо в духовку ще на десять хвилин. І ось отримаємо такі гарні, яскраво-золотисті фаршировані філешки. Яскраві ззовні і соковиті всередині. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь на канал. Всім смачного!